З нами на зв'язку Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках. Пане Григорію, я вас вітаю.
Вітаю вас. Доброго дня.
Ну, власне, запустять чи ні, це більше політичні питання, обговорюють їх політики, роблять свої прогнози розвідка. У мене до вас інше питання. От якщо справді ядерні боєголовки будуть, запустять у наш бік, як швидко ми зможемо про це дізнатися?
Ну, я думаю, є система не тільки е, цивільна, а також є і військова система, яка відслідковує запуски, запуски і використання ядерної зброї. Тому я думаю, що ми дуже швидко дізнаємось. Я думаю, що ну, там за годину дізнаємось, чи були запуски ядерних ракет або, або ні.
А власне, от якщо теоретично собі уявити усю цю ланку людей, які здійснюють цей запуск, на вашу думку, якщо Росія коли-небудь вирішить таке зробити, чи знайдеться з цього, в цьому ланцюгу людина, яка все-таки це якось відмовиться робити, відмовиться виконувати наказ і все-таки не буде цього ядерного пуску?
Ну, в історії людства було таке, коли і з американської сторони, і, і з, зі сторони Радянського Союзу, коли е, спрацьовували, спрацьовували, хибно, хибно спрацьовували системи запусків ядерної, ядерних ракет або використання ядерної зброї, і тоді мудрості вистачило військовим не, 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 не нажати ось цю красну кнопку. Тому я думаю, що все ж таки мало ймовірно, що Російська Федерація буде, неповажна Російська Федерація буде використовувати ядерну зброю, тому що є і країни і в Європі, які мають ядерну зброю, це і Великобританія, і Франція, тому я думаю, навряд чи. І це все ж таки і потім ось це використання ядерної зброї, воно також і нашкодить Російської і Російській Федерації. Так.
Ну, власне, нас продовжують лякати тим, що, там, не знаю, будуть запускати ці ядерні боєголовки, тому, тому, тому. Раніше казали, що через те, що якщо ми спробуємо відвоювати Крим. Тепер уже знову нові погрози. Можливо, я не знаю, на вашу думку, це пов'язано з тим, що має бути скоро контрнаступ, і вони просто свою цю шарманку заводять знову? Чи чому?
Я думаю, так, тому що вони дійсно налякані планами контрнаступу, і думаю, що і вони використовують ось цей ядерний шантаж для того, щоб дійсно залякувати весь світ ось цим ймовірним використанням ядерної зброї. Але я, наприклад, собі це не уявляю також. Я думаю, дійсно це пов'язано з, з, з нашою підготовкою до контрнаступу.
А власне, якщо ми говоримо про Білорусь, раніше йшлося про те, що хочуть вони там тактичну ядерну зброю розмістити. Е, говорили, балакали, що зараз невідомо. Чи є якісь просування в цьому плані?
Ні, ні, є інформація, що вони завезли і готують інфраструктуру, і вони завезли своїх спеціалістів, і наразі є інформація, що вони готують і білоруських військових для, для використання ядерної зброї або ядерних ракет. Така інформація є, і Росія вийшла з договору про нерозповсюдження ядерної зброї і також може використовувати Білорусь як сателітну державу для розміщення ядерної зброї. Такі побоювання дійсно є.
Але виходить, що ядерна загроза, вона е, підстерігає нас не лише з боку Росії чи Білорусі. Окупанти розмістили зброю та вибухівку у приміщенні турбінного відділення четвертого енергоблока на Запорізькій АЕС. Про таке йдеться на сайті Державної інспекції ядерного регулювання України. Також є інформація про зберігання зброї та вибухівки в інших приміщеннях станції. Раніше окупанти розмістили військову техніку, зброю та вибухівку у машинній залі першого та другого енергоблоків. Пане Григорію, от дуже хвилюючі надходять повідомлення, говорять те, що замінували берегову лінію біля Запорізької АЕС, говорять про те, що завезли вибухівку. Яка там зараз взагалі ситуація?
Ну, там ситуація достатньо складна з, з часів окупації ще, ще минулого року, тому дійсно це і є інформація про кулеметні гнізда на, на, на будівлях активних зон реактору. Тому там дійсно дуже складна ситуація і складна ситуація з персоналом, тому що персонал знаходиться під, під достатньо таким дуже таким сильним психологічним тиском, а люди відповід-, люди відповідають за ядерну та радіаційну безпеку. Там дійсно дуже багато військових і присутніх військових, і військова техніка з атомної електростанції між собою не має нічого о, спільного. І тому дійсно ситуація на шести атомних енергоблоках, і це найбільша атомна електростанція в Європі, вона дуже така тривожна і вона дуже складна.
А взагалі, чи достатньо там, наприклад, у цієї вибухівки, ну, невідомо насправді, скільки завезли, так? Чи достатньо просто вибухівки для того, щоб підірвати ці енергоблоки? Там же ж захист якийсь є, правильно?
Да, дивіться, от атомні енергоблоки і атомні електростанції, вони не проєктуються для введення бойових дій на самому майданчику або поблизу атомної елек-, або поблизу майданчику атомної електростанції. Тому я ж кажу, і Використання вибухівки на такому об'єкті, як атомна електростанція, може призвести до запроектних або непроектних подій на, на атомних енергоблоках. Тому що для того, щоб вони залишались в безпечному стані, необхідна і електроенергія двадцять чотири на сім, а також вода для того, щоб охолоджувати і активні зони реактори, і басейни витримки. Тому я ж повторюю, що і вибухівка, і військові, і військова техніка з безпечним використанням ядерної енергії між собою не мають нічого спільного. Тому дійсно можливо, там вони, атомні енергоблоки, вони розраховуються на е, сейсмічну небезпеку, але не на безпеку під час використання озброєння або вибухів.
Пане Григорію, а до чого може призвести, наприклад, пожежа на Запорізькій АЕС? До яких наслідків?
Дивіться, найскладніший такий апокаліптичний сценарій – це е, атомна електростанція залишається без електроенергії, спрацьовують дизель-генератори, за нормативами в них є е, паливо для того, щоб підтримувати безпеку від десяти до дванадцяти діб, а потім вже розпочнуться такі процеси не такі дуже складні, які подібні, які були на при, під, під час аварії на АЕС Фукусіма Даїчі, це початок розплавлення палива і початок розплавлення активної зони. Тому ось цей найапокаліптичніший сценарій, він от, ось, ось що може статися на атомній електростанції, якщо або пожежа буде, або станція залишиться без води, або станція залишиться без електроенергії.
Тобто я так розумію, що зараз вони безпосередньо цим найгіршим сценарієм нам і загрожують, нас лякають ним, так? Знаємо, що там була...
Не тільки нас.
Ну, звісно, що не тільки нас. Знаю, що були там експерти МАГАТЕ, що вони намагалися щось вдіяти. Яка взагалі ситуація? Чи насправді є якийсь можливий сценарій, як ми е, можемо вигнати звідти росіян? Чи, не знаю, за допомогою міжнародних організацій, за допомогою будь-чогось?
На жаль, міжнародні організації і міжнародні договори, вони, на жаль, не сприймаються нашим ворогом Російською Федерацією. Тому мирними шляхами, на жаль, звільнити Запорізьку атомну електростанцію, на мій особистий погляд, неможливо. Звільняти її за допомогою високоточної арти або там великих сухопутних військ, це також достатньо такий апокаліптичний сценарій, тому що можна не досягти поставлених цілей. Тому я думаю, що найтакий такий е, оптимістичніший, да, мабуть, сценарій — це добровільне, це, це коли росіяни добровільно покинуть е, Запорізьку атомну електростанцію, як це було з Чорнобильською атомною електростанцією, коли зрозуміють, що вони відрізані від постачання боєприпасів або від постачання продуктів. І я думаю, що тільки добровільна здача Запорізької атомної електростанції можлива.
Що ж, дуже сподіваємося, що цей день якнайшвидше настане, коли зможемо добровільно отримати назад Запорізьку АЕС. Дуже дякую вам за цю глибоку розмову, за те, що ви нам розповіли. Чекаємо вас в наших ефірах знову.
Вам дякую.